Я дуже дякую за запрошення. Я завжди згадую студентів своїх і дякую їм за відкритість до слова. Це надзвичайно важливо, коли людина відкрита для слова, бо слово творить людину. Я тут теж замітив собі різні такі пункти, які, про які я міг би говорити про стійкість, але всі вони перемішались, бо я слухав дуже цікаві доповіді і хочеться, оскільки я не зможу бути на дискусії, то хочу тепер дещо сказати про це, що мене зацікавило, і вислови, і буквально окремі слова. От тільки що ми прослухали дуже цікаву доповідь, і мене відразу запало в душу така, як, як місце людини, місце людини, місце людини, і що людина стає більш, більше людиною, тобто стає людянішою. Мені відразу згадався Менандр, давньогрецький драматург, який сказав прекрасну фразу, яка, мабуть, яка повинна бути, ну, започатковувати всі-всі афоризми, які тільки є. Це е, якою прекрасною є людина, якщо вона тире людина. Ну, мені здається, чогось глибшого бути не може. Ми народжуємося для того, щоб стати людиною, щоб стати людиною. Тому що ми навіть не маємо антоніма до слова людина, а ну, тут сказати нелюдяний, ну, навіть мало, бо це щось таке неймовірне. Сьогоднішня боротьба – це війна, це війна між світлом і темрявою. Так що, вибачте, що це будуть цілком розрізнені міркування. От я сьогодні побачив не тільки на тут, а різні написи Unbroken. Unbroken. І я відразу, відразу мені здалося, що після цього Unbroken треба поставити дві крапки, і я би, я би продовжив. Unbroken, дві крапки, віє вітер, віє буйний, дуба нагинає. Так ось така думка відразу, що незламність, незламність є незламністю завдяки тому, що це ми є не штивні, а ми є гнучкі. І це дуже важливо, дуба нагинає. Бо гнучкість – це є, по суті, життя, а штивність – це є щось з мертвої, з мертвої природи. І на цю тему можна було, знову ж таки, багато, багато говорити. Та, до речі, я тепер, окрім вже згаданих дописів до Збруча, намагаюся редагувати і стискувати свої такі думки чи якісь враження. Так от, щоб ви знали, що це таке, то я в зв'язку з війною наведу два таких, дві таких думки, чи як то можна сказати. Прапорові потрібен вітер, щоб він був прапором. Воїнові потрібен, щоб він був воїнові, потрібен дух. І так ось, ось таке. Так що, знову ж, я сьогодні збагатився, бо можна написати Unbroken і написати «Віє вітер війни, буйний дуба нагинає», так, щоб ми могли цією стежкою піти і піти далі і далі.
Е, е, чули ми сьогодні про, про тіло і про тіло і душу, про тіло і дух. Я згадав собі латинську, <laughs> ми писали це на дошці, mens sana in corpore sano. Всі ви це знаєте, але це не так, це зовсім не так. Бо ще Франко сказав, що в здоровому тілі здорова душа, та часто буває не варта й гроша. Так що тіло вимагає свого, а дух і душа вимагає свого. І це дуже і дуже важливо знати, особливо в наш час, бо в наш час, саме в час війни, ми повинні глибше приглядатися до, до кожного слова, до кожного вислову, глибше в нього зазирати. Е, пан Олег показував сьогодні писанку, і навколо цього висловив дуже цікаві свої думки. Так от, щодо мене, то я, <clears throat> то я, скажімо, замість писанки ставлю, ставлю Цвітку дрібною Шашкевича. Цвітка дрібна Шашкевича, ви все це знаєте. От і від Цвітки дрібної Шашкевича до прекрасної поезії Степана Руданського, до Дуба. Сьогодні, сьогодні була мова про, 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 як це, про формули стійкості, формула стійкості. Так от я би сказав, що, що поезія Степана Руданського до Дуба – це є поетична формула стійкості. Дійсно так є. Якими ми повинні бути під час війни, під час глобалізації, під час урбанізації. От якщо ви глянете на цю поезію, приглянете, це буквально дійсно, дійсно поетична формула чи поетичне, поетичне послання до нас сьогоднішніх. Ну і, і знову ж таки, якщо говорити про поезію, то це, це Сосюра «Любіть Україну». Я своїм студентам казав, хочете знати, які ми повинні бути загалом, які ми повинні бути, ми інші, ми інші, які ми повинні бути, прочитайте уважно, не тільки очима, прочитайте, прочитайте душею Сосюри, Сосюри «Любіть Україну». Так ось відразу скажу, щоб не забути, що компонент, компонент стійкості нашої – це є дуже важливий компонент, це є компонент естетичний. Любіть Україну всім серцем любіть. І далі Сосюра пише про вітер, про вітер, про трави, про, про нашу мову солов'їну. Так ось я відразу скажу, що, що наша стійкість у нашій мові, наша стійкість у нашій мові. І я вже, я вже не раз чув, от Содомора знов взявся за своє, з усмішкою сказано. Я знову сьогодні візьмуся за своє, але я скажу, що це не, не моє, а це наше. Наше. От я скажу ті точки, ну буквально дві точки вибору, які для мене дуже болячі і на які ми повинні звернути увагу. Це Це ну, граматика, це не просто граматика, це наша історія. Мова – це наша історія. Мова – це не тільки правила, які ми вчимо, це ми повинні дивитися глибше в корінь цього, звідки ми, хто ми і чим ми відрізняємося від інших. Мене дуже болить, болить відхід сьогодні з нашої мови такої дієслівної форми, як заклик. Заклик. Працюємо, радіймо, пам'ятаємо, і воно зникає з нашої мови. А заклик – це є наша історія, це є наша козацька, це є наша громада, це є голос нашої громади, голос нашої республіки козацької, голос віча, згадайте Захар Беркут і так далі. Ця форма пропадає, і ми тепер потонемо у цих російськомовних конструкціях. Давайте, і навряд чи ми їх позбудемося. Я наведу тільки одну, одну фразу з безлічі інших, скажімо, чуємо ми. Давайте, товариші, давайте зробимо це наступним чином. Ну, здається, всі слова українські, мова правильна, жодного російського слова немає, але це чисто російська фраза. Навіть не тільки російська, перша частина її російської, російської, давайте, давайте зробимо це. А друга частина наступним чином – це калька російської з латинської. Наступним чином це секвен, модо секвенті, тобто слідуючим образом. Так що ця фраза, яка складається з українських слів, по суті, українством навіть, навіть не пахне. І це можна навести сотні і сотні прикладів. Е, втратити цю форму – це втратити нашу, наш дух, втратити наш дух, бо заклик – це є, заклик – це є дух. Працюємо, радіємо, наші стрілецькі, упівські пісні, роздуємо, браття, вогонь завзяття, кріпім, кріпім серця, все це ця, ця форма дієслівного заклику, яку ми втрачаємо. Франко – це дух, Франко – це дух, а Шевченко – це душа. Наша душа, наша душа, якщо говорити про мову, про граматичні і про граматику, морфологію, це є кличний відмінок, це є кличний відмінок. Звідки він виник? Це не просто він виник так з якогось правила, він виник з нашої, з нашої особливої української душі, з нашого спілкування з навколишнім світом, з природою. Все це було, все це було живим для, для наших, для, для нас, для українців. Я ще не почала вже п'ять хвилин. Ну, але я дивовижно час біжить, просто дивовижно, неймовірно, розумієте? Неймовірно. Так от я хочу сказати, що це, що я мав сказати, то вибачте за тавтологію, це воно, я сподіваюся, буде, буде на Збручі під заголовком стійкість, під заголовком стійкість. Ну і ще одна фраза. Давайте, давайте, товариші, товариші, давайте, товариші, послухаємо наших філологинь. Знаєте, якщо хтось не усміхнеться на ту фразу, то, то, то це дивно буде, бо перша частина фрази – це правильна мова в лапках, ну вона нічого спільного не має з живою українською мовою. А друге слово філологинь – це вишукане сьогодні, сьогоднішні фемінітиви, розумієте? Так що я нічого не маю проти фемінітивів, але коли межують ці дві несумісні між собою речі, коли ми не чуємо, що це, що спочатку треба рятувати українську мову, її дух, її душу, а тоді вже фемінітиви, ну то, то це.
Ну і якщо п'ять хвилин, так, то я скажу, що стійкість – це пошуки, стійкість – це пошуки з точки опори. Мені відразу приходить на думку еклезіаст: покоління приходить і відходить, а земля віковічно стоїть. Terra autem in aeternum stat. Але виявилося, що це не так. Земля – це порошинка, яка летить, як каже Франко, в таємничу безодню, і один чує дотик лише дивну руку Господню. Знову ж точка опори. І знову ж маємо у, приповіс-, у приповістках Господнє ім'я, Господнє ім'я, моя несхитна вежа. Моя несхитна вежа. <clears throat> Але земля залишається точкою опори. Земля моя всеплодюща мати сили, що в твоїй живе глибині краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Що ми сьогодні чуємо? Це наша земля, Бог з нами, бо правда з нами. Це наша, це наша земля, ми стоїмо на нашій землі. Згадаймо міф про Антея, який став, став переможним тільки тоді, коли Геракл його відірвав від землі. Так от ми маємо дбати про те, щоб ми, ми твердо стояли на своїй землі, і то Франко стояв босоніж, він черпав ту енергію землі і в прямому значенні, і в переносному значенні. Це дуже важливо знати, бо, бо власне, земля, як, який зв'язок є з нашою землею і з нашим довкіллям, з Божою красою, такою є наша душа. Оскільки наша, наша доба – це доба урбанізації, глобалізації, то надзвичайно важливо, щоб ми цю ниточку, дорогоцінну ниточку тягнули зв'язку людини, з, щоб ми, бо хтось є, ну, наші там, де темрява є, вони глухі і сліпі до довкілля, до Божого творіння, а ми відкриті. Україна – це завжди, завжди глибинний зв'язок з природою. Як що ми кажемо, ой, верши мій верши, повій вітри на Україну. Ми в єдиній енергетичному зв'язку з тими, з навколишнім світом. Коли ми втрачаємо кличний відмінок, то цей зв'язок поривається, особливість наша пропадає. Так що стійкість мові. І ще раз і ще хотів додати, що стійкість не в тому, щоб стояти на місці, <clears throat> бо маємо, наприклад, з астрономії Констанція стеллярум. Констанція стеллярум – це є в перекладі рівномірне, впорядкований, рівномірний впорядкований рух зірок. Так що йдемо стійкі до перемоги. Йдемо стійкі до перемоги. Я, я ще раз скажу, що я постараюся дати це, що я мав сказати на Збруч, а поки що ось буквально кілька, то навіть не кілька, я багато собі записав моментів, на які я хотів зупинитися, але вже, вже це. Отож, земля, Земля, одна хвилина, добре. Земля, земля, далі Житейське море, скала, скеля, стою, скеля непорушний. В Енеїді Вергілія двічі виступає цей образ скелі, яка стоїть незрушна при розбурханому морі. Далі якір, якір, який, який вбиває і затримує корабель, щоб він туди-сюди не, не літав. До речі, в, в, в видавничому знаку Мануціїв, це шістнадцяте століття італійське, там є дуже цікавий видавничий знак, де є якір, а навколо нього в'ється дельфін. Якір – це позиція, стійкість – це позиція, а дельфін – це символ вільної розкутої думки. Так от що, та, ну і що ще? Стоїки, стоїки. Тарас Бульба, Піддубний – це є вроджена наша українська міць, гідність і любов до своєї землі. А до неї повинна бути доплюсована освіта. Остап, Андрій – це вже були освічені. Так що мужність, мужність – це не, не зовсім синонім сміливості, відваги. Ми кажемо, не смій того робити, не важся цього робити. Але ми ніколи не можемо сказати, не будь мужній. Мужність – це є, власне, оце вроджена наша, вроджена наша міць, наша гідність, наша любов до нашої рідної землі, плюс е, освіта. Ну, якщо я сказав плюс освіта і мужність, то я не можу не згадати, скажімо, Артемія Демида і інших героїв. Артемій Демид був, який віддав життя за, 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 за нас, в руках мав на, на лінії вогню мав Сенеку. Сенека – це стоїк. Стоїки – це від Стоа Пойкілле, це такий портик був, ви знаєте, з, з тими стояками, де філософи там ходили і розмовляли звідси стоїки. Але вони на етиміч-, на етимологічному рівні поєднуються з нашим стоїцизмом, стійкість і так далі. Ну і терпи, козаче, отаманом будеш. Наше козацтво читало, читало твори стоїків, зокрема Сенеки, і вони гартувалися на це. Крепись, терпи, козаче, отаманом будеш, оце терпеливість, невід'ємна риса стоїків, має свій історичний, історичний аналог. Не аналог, а історично має таке е, <clears throat> сценку. Ну, я вже не маю часу розказувати про неї. Це коли, коли в табір, в табір етрусків, які йшли проти Риму, це давно, давно було ще до нашої ери, один римський юнак проник і хотів вбити Порсену, цього царя етрусків, які йшли на Рим. Але помилився, бо коло нього стояв писар, дуже розкішно вдягнений писар, і той замість цього вбив писаря. Ну, його схопили, розпалили Розпалили вогонь, розпечене залізо, а Муцій, Муцій, римський юнак, підійшов, взяв це розпечене червоне залізо в руки і дивився в вічі цьому цареві Порсенні, і навіть не зморгуючи, в правій руці тримав це розпечене залізо, рука скрапувала йому все, і він сказав: ти думаєш, що то я один тільки в Римі? Ми всі такі. І що ви думаєте, Порсенна своїм військом відступив від Риму, цей вернувся в Рим, йому надали ділянки, він з того часу почав називатися Муцій Сцевола, тобто той, який лише лівою рукою володів. Ось терпи, козаче, отаманом будеш, оця фраза має свій в стоїцизмі свою реальну сцену з реального життя. Ну, на цьому, мабуть, доведеться закінчувати. Я бажаю вам гарного, гарних доповідей, гарних думок. Ну і, і, і щоб, щоб світло, світло мусить взяти гору над, тем, над темрявою. Бо маємо фіат люкс, так, хай буде світло, хай це світло буде і єднає нас всіх. І ще мені дуже запам'яталася, запам'яталася фраза, що ми нарешті пізнали, хто такі ми, і пізнали, хто такі вони. Це надзвичайно важлива фраза. Ну, то, до речі, в мене на, на, на сайті Збруч є ми-інші. Ось це я теж про це кажу. Дякую, вибачте, що трошки затягнув.